Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні в нас буде тема колеуси. Ось такі маю колеуси, які я почала вкорінювати на зиму в серпні місяці. Ну, декількома партіями. Сьогодні буду їх пересаджувати в більший об'єм. Тож, кому ця тема цікава, кому цікаво, як воно це все буде проходити, як і що буду робити, лишайтеся, ставте, будь ласка, вподобайки. Це допомагає і приємно. І знову ж таки, кому хто перший раз на моєму каналі, тисніть на дзвіночок для того, щоб бачити всі мої наступні відео. Тож, про колеуси буду зараз пересаджувати. Поїхали далі. Ну, спочатку про ґрунт, в який я буду їх пересаджувати. Це в мене такий субстрат, він не дуже легкий. Це він, знаєте, із квітів, які росли в цьому сезоні. Я думаю, він згодиться. Десь, ну, ще, мабуть, на початку осені я показувала, що я робила з ґрунтом з квітів. Я його пролила спочатку розчином марганцівки, таким, ну, насичено рожевим. І потім через декілька днів я пролила його фітоспорином. І ось він стояв у мішку деякий час. А зараз я в нього буду висаджувати колеуси. Вони не такі вибагливі до ґрунту, як інші квіти. Їм не так важлива структура ґрунту, можна і важчий. Ну, у мене він не досить легкий, але, ну, нормальний такий. Тут ще є ось ці корінці, ну то нічого такого страшного. Все рівно я буду проливати їх фунгіцидом і акарицидом ще, на всякий случай, і не акарицидом, а, ну, від шкідника. Що буду? Такі в мене ось стаканчики. Стакани, ну, горщики такі на пів літра. Оці ось. Зараз вони ростуть, колеуси, у таких стаканчиках ось 180 мл. Вже наростили кореневу, тож їх потрібно пересадити. Скажу, що відразу, що не всі буду пересаджувати. Ті, які ще в мене пізніше поставлені були на вкорінення, вони ще не такі великий мають корінь, не такий великий, то ще, знаєте, він поросте і в цьому об'ємі. А ось такий ось, до прикладу, такий колеус ось. Він вже вимахав великий, таке в нього коріння гарне, біле, здорове. Його тут чимало. Ось такі колеуси, їм, зараз ще переверну, вже в цьому об'ємі тісно, тим більше поливати виходить часто, пересихає. От зараз вже будуть вони стояти в будинку на вікні, а тут знову ж таки буде ну, температура вища, знаєте, вони будуть більш пересихати. Все-таки там батарея. Ну, ось такі колеуси. Чи ще якісь зараз покажу, якщо не переверну.
Ось, стояв, зав'яв. Бачите, не полила, але я його тільки що полила, а зараз він відійде. Ніби й здоровий такий, а коренева, ну, така якась, не зрозуміла. Але я його також пересаджу, тому що він ну, великий сам за розміром. Є в мене ось такі новинки, які я показувала. Вони вже, я їх вкорінила, вони вже підросли. Дивіться, яка краса. Ну, прямо таки, ну, дуже гарне листя. В нього корінці також чималі вже. Хоча, знаєте, вкорінювала я його зовсім недавно, але видно, він гарно дає коріння і з таким корінням також пересаджу. Є ось такий новенький також колеус. Тут корінці ще гарні, але ще хай він росте в цьому об'ємі, не потрібно йому його пересаджувати. Ще ось одна новинка така, лахматий такий колеус, дуже красивий також. В нього корінь, дивіться, гарнесенько нарощується, але йому ще рано до пересадки, хай ще поросте. І ще один ось показую. Це із новинок. Це пеле, знаю назву. Ось такий корінь, але знову ж таки він ще посидить в цьому об'ємі, хай ще наросте. А інші буду пересаджувати. Ось, дивіться, як вигнувся. Тянувся, видно, до сонця. Ну, тут також гарне коріння. Ну, ніби такі вони всі хороші. А зараз покажу ще, які менші. Ще ось такі стоять на вкоріненні маленькі. Бачите, тут корінця майже немає, тому їх я пересаджувати не буду. Будуть вони рости ще в цьому об'ємі. От. Ну, такі непогані. А ось це ніби я і раніше садила. Кольори в них міняються вже, бачите, корінці невеликі. Ось такі колеуси ще будуть добре рости в об'ємі 200 мл. Так, ну тож, беремо стаканчик ось такий. Зараз трішки зроблю нахил. Так, трохи камеру поміняла. Просто насипаю ґрунт цей, витягуємо, дивіться, тут корінь, він сам саджанець вже великий, вже йому потрібно пересадити його, але ж корінці такі, бачите, ну, заповнений стаканчик і взялися кільцем. Це вже говорить про те, що його було б краще пересадити, і він собі буде рости, буде менш пересихати. Ну, мені так буде зручніше. Ось так. Дуже просто це все я роблю. Не сильно я щодо колеусів вибаглива в пересаджуванні, тому що все-таки це така рослина, якщо не замерзне, то буде все з нею добре. Якщо вона не на вікні, там нічого з нею, ну, всяке може бути, не станеться, то вона перезимує гарно. В тому році дуже добре все перезимувало. Щас ось ще такий колеус, ось дивіться, яка коренева. Всі оці живці колеуса я вкорінювала в класмані. Просто брала, ставила у водичку на день зрізи, а потім класман, торф у мене і з агроперлітом. Ось.
Проливала їх, звісно, субстрат. Ось так, все просто. Тепер я їх буду ось так ставити в інші ємності. Всі пересажу, не буду затримувати ваш час, і тоді вже покажу, які вони в мене в пересадженому об'ємі. Що важливо, тут пролити обов'язково субстрат. Якщо у вас, ну, можливо, якийсь чистий субстрат, ви впевнені в ньому, то проливати не потрібно. Якщо ж ви не дуже впевнені в субстраті, то обов'язково потрібно його пролити актарою, ну, можна з фундазолом, можна з превікуром, можна з енергодаром, ну, тобто якийсь фунгіцид, і в добавку до нього знову ж від шкідника. Актару я буду розводити, ну, для сьогоднішнього випадку я буду десь 1,5 грама, мабуть, що на літру брати, для того, щоб все-таки, ну, взагалі можна брати і 1,5 грама десь і на 2 літри. Ну, залежно від того, що ми хочемо зробити. В принципі, це, як я точно не знаю, що в цьому ґрунті є, тому що він був після рослин, то я зроблю крепший розчин. Якщо чистий ґрунт, то можна зробити менш, ну, крепкий. А якщо вже ви бачите шкідника, то треба брати 2 грама на літру. Ось такий робить розчин. Я візьму 1,5. І на літру також візьму 1,5 мл енергодару. Зараз я покажу, що це за препарат. Так, ось така звичайна актара у мене 6-грамова, у мене є маленькі ваги, я відважу. І ось такий енергодар у мене. Взяла, хотіла більшу ємність купити, але не було чомусь. Взяла ось таку 100 мл, але все рівно це буде дешевше, ніж купувати маленькі пакетики. Тож, він іде з розрахунку 3 мл на 2 літри я раніше, зараз буду використовувати, ну, скільки мені води потрібно буде. Якщо земля волога, можливо, хватить мені і літри, то це буде 1,5 мл на літру і плюс актари 1,5 грама також візьму на літру. Замість оцього ж препарату фундазол добре підійде з актарою, він там по інструкції, здається, 10 грам на 5 літрів, то, ну, можете рахувати собі, як потрібно, і проливати. Але це, знову ж таки, обов'язково пролити, щоб берегти рослинку від кореневих гнилей, від фузаріозів. Ну, якщо це буде фундазол, то він вбереже і від фузаріозів також. Енергодар – це більш він кореневі гнилі, ну, і там ще якась група захворювань є, ну, ми проливаємо ним від кореневих гнилей. І актараш від шкідника, тому що його так не видно, але, можливо, якісь там є личинки, вони можуть вилізти, не дай Бог, того грибного комарика чи ще якась така нехороша річ. Краще себе перестерегти. Ну, ось так. Зараз все посаджу, потім покажу, як це все виглядає. Ну, ось вже попересаджувала колеуси, ось так вони виглядають. Поставила їх сюди вже на вікно будинку, тут за вікном ще петунія квітне.
Треба вже також з ящиків її виймати та викидати, вже сезон. Трохи вид з вікна. Так, ось так вони виглядають. Ну, ніби все добре поки. Тепер будуть зимувати вони ось тут на вікні. Зараз, знаєте, піде тепло від будинку, вони почнуть більше рости, але потім, коли настануть холоди, зимою вони не будуть так швидко рости, не будуть так вегетативну масу давати, будуть навіть скидати нижнє листячко. Ну, це все, знаєте, це все таке їм по природі. Вже тоді, здається, ну, можливо, лютий я буду ставити їх під лампи для того, щоб вони почали більше давати молодих пагонів, для того, щоб вкорінювати на продаж. Тож пересадила ті, що більші, ті, що менші, ще хай поростуть в маленьких стаканчиках. Такі ось красунчики. На вулиці він зовсім темний, а тут трохи зелене проявляється. Були в стаканах, та, знаєте, погнулися. Ну, на сьогодні все. Ось це, дивіться, ампельний колеус, дуже красивий. І йому потрібна тінь, він там красивший виходить, чи красивіший, ну, якось так. На сьогодні все. Чекаю на ваші коментарі, на ваші вподобайки. От. Ну і що, миру нам та гарних квітів.